Нова поліція вийшла на воду. Від сьогодні на чергування заступає водний патруль. сорок два полісмени охоронятимуть спокій і на суші, і на воді. Для цього мають дві автівки та човен. Незабаром чекають ще на поповнення плавзасобами від обласної влади. Чергуватимуть полісмени двадцять чотири години на добу, у зміну заступатимуть по десять осіб. Дівчат у водному патрулі, зізнаються полісмени, немає. Чоловічий десант патрулюватиме прибережну зону спільно із водними інспекціями.
Ми будемо займатися забезпеченням правопорядку на прибережній території, а також боротьбою з браконьєрами. Спільно з Автомайданом, з рибінспекцією, з екологічною інспекцією. Ну, сьогодні буде нарада, зараз ми якраз туди будемо їхати, будемо визначати межі та також взаємодію. Як ми будемо з ними взаємодіяти, що буде входити в які повноваження, як ми будемо діяти, кого викликати в разі виявлення правопорушення.
Це перша водна поліція в Україні, яка заступає. І я сподіваюся, що від успіху нашого старту, від того, як ми покажемо нашу роботу, буде залежати можливість подальшого розвитку, можливо, в Україні цього направлення водного патруля взагалі в цілому.